Поліція.
Поліція спокійно.
Ні, поняті ви там поки сидіть. Ми просто подивимося, що є.
У нас є рішення суду на проведення обшуку в даному приміщенні.
Коли немає, ми не вийшли. Обшук.
Ще раз.
Коли слідчі?
Повідомлення про підозру. А саме про те, що він підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 28, частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайстві, вчиненого в особливо великих розмірах групою осіб. Біля тут, тут і знизу. Вилучається сам автомобіль марки Audi Q7, державний номерний знак.
Слідчими Управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та оперативного супроводження співробітників Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України задокументовано злочинну діяльність злочинної групи, яка шахрайським шляхом незаконно вивела з державної власності земельні ділянки, особливо цінні, що розташовані неподалік туристичного комплексу «Буковель». В ході досудового розслідування кримінального провадження з'ясовано, що члени злочинної групи використовували державні акти на право приватної власності на земельні ділянки зразків 2001-2002 років, в які вносили недостовірні відомості щодо власника земельних ділянок, а також цільового призначення на такі земельні ділянки, що було сільськогосподарським. Хоча фактично земельні ділянки знаходилися в межах Поляницького лісництва Ворохтянського лісового господарства Івано-Франківської області та ніколи будь-якими рішеннями з державної власності в приватну власність чи будь-яку іншу не виділялися.
В ході досудового розслідування задокументовано факт злочинної групи, які під час здійснення державної реєстрації в приватну власність використовували зазначені державні акти на право приватної власності та розробляли завідомо неправдиву технічну документацію, яку в подальшому було внесено до єдиного реєстру речових прав на нерухоме майно та присвоєно право власності учасникам злочину. На підставі ухвал Печерського районного суду міста Києва проведено 10 санкціонованих обшуків на території Івано-Франківської та Волинської областей, в ході яких за місцями проживання фігурантів, в автомобілях та адресами здійснення своєї діяльності юридичними особами вилучено ряд документів, а також отримано відомості щодо причетності до вчинення злочинів окремих осіб, вилучено матеріальні носії, які мають доказове значення для кримінального провадження. Під час досудового розслідування встановлено, що в результаті виведення з державної власності земельної ділянки з лісового фонду, що розташована в Поляницькому лісництві, державі завдано збитків особливо великих розмірах на суму понад 7 мільйонів гривень. На даний час учасникам злочинної групи, а саме особі підвищеного злочинного впливу, державному кадастровому реєстратору, сертифікованому інженеру-землевпоряднику та державному реєстратору Центру надання адміністративних послуг повідомлено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 190 шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, та частиною 3 та 4 статті 358, а саме підроблення та використання завідомо підробленого офіційного документу. Наразі досудове розслідування в кримінальному провадженні триває і встановлюються інші факти незаконного виведення з державної власності, особливо цінних земель лісового фонду, у приватну власність, в ході чого всім учасникам кримінального провадження буде надана відповідна кримінально-правова оцінка.